Отже, LEGION. Номінальні господарі у жовто-чорній формі. Номер 7 Ігор Гергель. Зараз, до речі, перший гол. Зараз ще один момент біля воріт Легіона. Павлович. Удар і 2-0. 2-0 на користь правого берега. Залишає свій автограф у воротах суперника. Зараз ще одна помилка від Легіону. Важко зараз виглядають жовто-чорні, ще й треті пропускають. Загалом не часто вдається жовто-чорним бодай навіть підійти до воріт суперника на ударну дистанцію. Зараз момент у Сіденка, вихід віч-навіч, і Сіденко забиває ще. 13-та хвилина триває в нашому матчі. Максим Сіденко. Сіденко розвертається з м'ячем, віддає на Кардаша, і Кардаш. Владислав Таран. Дідковський. І гол престижу команда забиває. Марченко. Тут перехоплення з боку Легіона. І ще є час для контратаки Таран на Гергеля. І тут записав до свого активу. І ще один гол забив Єгор Кардаш. Ну а Іван Сіденко.
Тим не менш, перехоплення з боку жовто-чорних на чужій половині, все це призводить або ж, можливо, навіть і забити ще кілька м'ячів, і тоді дійсно будь-які запитання стосовно переможця цієї пари відпадуть самі собою. За очками взагалі правобережні в режимі онлайн наздоганяють Favbet Team, який іде п'ятим. Ну а зараз ще й шостий гол команда забиває. Але у Favbet 8 матчів зіграно, а правобережні сьогодні проводять уже свій дев'ятий поєдинок. Закидання на Івана Сіденка. Іван Сіденко голкіпера не переграє там. Іван Сіденко зіграв на Максима. Той запускає у прорив сьомого номера. Класна комбінація і комбінація, яка завершується голом. І на цьому все. Час вичерпано у протистоянні Легіона та Правого берега в рамках челендж дивізіону. Отже, підсумок 2-7.